Пане Ігорю, я тут от розмірковувала над тим, до чого може призвести розмова Віткоффа з Путіним. 3 години говорили, і з однієї сторони президент України говорить про те, що ми дійсно хочемо зупинити вогонь. Але він не поточнює, який вогонь. Я так розумію, що це вогонь по всій території України, в тому числі на лінії фронту. А Віткофф міг, як пише Блумберг, домовитися з Путіним про зупинку вогню в повітряному просторі, давайте так, тилових міст України, та, щоб ракети і шахеди не летіли по українському тилу. Чи означає це автоматично, що війна переходить в стан, не знаю, АТО 2.0? Чи означає це, що потихеньку спадатиме зацікавленість, участь наших західних партнерів в допомозі України, тому що, ну, вже ж не буде такого емоційного фону. Та? Ми пам'ятаємо, як відбувалося все в 14-му. Ну і, відповідно, чи не зупиняться поставки зброї до України, тому що, ну, для чого вам додаткові системи ППО, для чого вам додаткові ракети, для чого вам далекобійні ракети, якщо ви все одно ж, ну, там, не б'єте в тил один одного? Питань багато, тому, власне, вам слово.
Да. Настільки питань, що щоб відповісти, треба окремо, якби, довгу передачу. Але будемо намагатися. По-перше, я думаю, <clears throat> доцільно нагадати, що процес переговорний починала, ну, Україна так точно, того, що пропонувала зупинити ведення бойових дій в повітрі і на морі. Якщо хто пам'ятає, це було саме так. Американці на це подивилися і захотіли, щоб з наскоку Трамп, ковбой і все решта зупинити взагалі. Ну, ми були не проти. Але росіяни потім звели якби на фрагментарне ненанесення ударів, а потім його порушили і били по всьому, як вважали за доцільне. Тому в якому сенсі це повернення до початку. А чому? Тому що ми весь час, і в тому числі на вашому каналі, говорили про те, що Путін, ми так точно досить давно знаємо, він сприймає тільки силу. Якщо проявляється сила з нашого боку, б'ємо по всьому, наприклад, що пов'язано з пально-мастильними матеріалами, де вони виробляються, зберігаються, чи, значить, по шляхи постачання Збройних сил Російської Федерації, то це стає досить чутливим для них. Вони вже із того, що за цей час останній ми на Сили оборони України понаносили удари, відповідне, значить, були зупинення взагалі найбільш потужних їх переробних заводів, в принципі, зменшення виробництва і всього, чого багато. Таким чином, що, наприклад, зупинили продаж бензину за межі країни, тому що треба задовольняти в першу чергу Збройні сили, ну і внутрішню потребу глибинного народу. І вони вже після третього етапу перемовин в Стамбулі говорили про те, що давайте, мабуть, переговоримо відносно повітря. Ну і якби вінець, тому що в Валдаї говорили два диктатора, Путін ставив завдання, і Лукашенко розказував, що Росія – це взагалі чуть не мирна країна, пропонує зупинити дронову війну. Вот, ну а от Україна і президент це цього не хочуть. Тобто вони роблять такі опосередковані подачі, зрозуміло, з пропагандистською в першу чергу ціллю, але все рівно відносно того, що, скажімо, по повітрю можуть бути варіанти. Безумовно, краще всього було принципово, що було зупинення, і тому це такий вже, ну, якщо не повний крок, то на півкроку в бік подальшого процесу зупинення ведення бойових дій. І дійсно, Віткофф мав таку можливість це зробити. А тим паче, що відступати тут не дуже вийде, бо китайці у себе роблять, і Путін полетить туди святкування 80-річчя перемоги над японцями. І Трамп міг би, запрошений, до речі, але міг би там полетіти тільки в тому випадку, якщо були щось уже, якісь суттєві результати. Відносно суттєвих у мене великі сумніви, вряд чи цього можуть до цього дійти. А от просунутися з точки зору з повітрям можуть. І питання, скажімо, що не бити по об'єктам повітрям по Україні, а можливо зосередитися на лінії зіткнення. Ну і як буде получатися, опять-таки, до цього можна було б додати і море, якщо така потреба є. І тому, по великому рахунку, тоді реалізовувався український варіант, з якого все починалося. Ну, тут не так довго залишилось, тому побачимо. А з точки зору того, що всі зразу там все кинуть, не думаю. Питання ж полягає у тому, що європейці точно розуміють, що без України безпеку вони, особливо в стані, в якому вони зараз знаходяться, вони не забезпечать, вони не готові до конвенційної війни, тобто зброю всі, крім конвенції Віденська, наприклад, крім ядерної, з росіянами. І якщо виводити якби будь-яким чином Україну, то все це на них ляже, і вони до цього не готові. Трамп вважав, що він там сам порішає, треба з китайцями, але дивиться, що не виходить йому наодинці, йому потрібна Європа. А Європа багато чому вже вчиться, і тому без України ні одним, ні іншим не вирішити це питання. Тому от так просто по об'єктивним законам ведення війни вони не зможуть кинути, як би вони до цього не відносились. А з урахуванням того, що за Україну для Європи є серйозна перспектива з точки зору безпекової, то вони будуть займатися і далі. Питання в тому, наскільки потужно і як швидко будуть допомагати з озброєнням. Ну і тут чітко треба уявляти, що частка озброєння в Америці виробляється така, яка не виробляється, ну як Петріот, наприклад, батареї в Європі. Хоча теж САМ-Ті, франко-італійська, провели вже другі іспити ракети Астра, там така є вже в варіанті, яка би міг би працювати по балістиці. Ну, зрозуміло, що в першу чергу російські з комплексів САМ-Ті, які вже там пару комплексів нам батареї цих передали. Тому працюють вони над цим не так швидко і потужно, як нам би хотілося би, але процес іде.
Знову ж таки, ці договори, які були заключені, або ж гроші, яких ми чекаємо, зокрема на озброєння. Президент Зеленський говорив з Дональдом Трампом напередодні, подякував йому за те, що і Нідерланди, і Швеція, Норвегія, і Данія 1 мільярд на закупівлю американської зброї для України виділили. І знову ж таки питання: 1 мільярд на зброю для України зараз. Тому що там на початку це був 1 мільярд, та зараз, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, цих грошей на що може вистачити?
Бо вони вже занаряжені на ракети, а точніше проти ракети комплексів «Петріот». Бо нам хоча б на ті, які є, потрібно більше, безумовно, тому що випускають американці, японці, хтось ще там, мабуть. Ну, німці збираються, є документи, щоб виробляти, значить, ці ракети. Тому не так багато країн і не так багато взагалі випускається цих протиракет для комплексів. Тому треба мати і ці комплекси. Чому тільки німці зараз частку передають від Петріотів? Ну, тому що в першу чергу американці їм не поставляють поки що, як обіцяли, тобто німці нам, і за це ще гроші платять, та американці їх додавлюють з цього приводу. І тоді тільки коли, значить, американці передадуть дві батареї свої німцям, а це не відбувається. І тому пішли хоча б, щоб передати пускові установки від Петріот і реалізовують програму «Франкенсам». Тобто елементи, це така програма, яку ми використовуємо вже декілька років, для зенітних ракетних комплексів береться елементи від комплексів американських, Там, наприклад, старі ракети, пускові установки і поєднуються з елементами російських, не Росії, радянських іще зенітних ракетних комплексів. Ну, на жаль, вони дійсно вироблялися в Радянському Союзі на території Російської Федерації. Але хоча б в такому сенсі збільшується кількість у нас вогневих засобів з протиповітряної оборони. Це вже важливо, але для нас, безумовно, потрібна батареї «Петріот» як вогнева одиниця з протиракетними, які б могли працювати по балістиці Росії. І тут, відповідно, йде робота. Тому, ну, не просто, безумовно, ці от схеми через кого-то, ну, краще, мабуть, алгоритм, тому що як слово тільки схема, згадуються тут всякі негарні схеми внутрі нашої держави, які треба долати, всі ці корупційні події. Але алгоритми от такі, і якщо за рахунок цього все ж буде, ну, є поки ще вже почало працювати постачання, яким нам дуже потрібно. З урахуванням того, що друга половина 2025 року, цей етап, ну, він буде досить важкий, тому що справи зараз у нас на фронтах напружені, ворог просувається, а з урахуванням того, що вони додадуть там резерви, по різним оцінкам від 120 до 160 тисяч військових, сотні одиниць бронетехніки і так далі, то кінець літа і осінь буде дуже гаряче на фронті.
Путін і Віткофф говорили на дві теми: війна в Україні і стратегічне партнерство між Росією та Сполученими Штатами, сказав Ушаков. За його словами, Путін надіслав Штатам певні сигнали стосовно війни в Україні, однак їхній зміст залишився невідомим. Подібні сигнали нібито надійшли також і від президента Сполучених Штатів. А з іншої сторони, от я просто, мене ось це стратегічне партнерство, воно мене трошечки задіває, про що може йти мова, тому що напередодні Росія пошкодила газову станцію на Одещині, і на місцях спалахнули пожежі, яку було видно і в Румунії, і в Молдові. Внаслідок обстрілу 2,5 тисячі абонентів були тимчасово відключені. Питання залишається знову ж таки, наскільки цей удар був випадковим. Бо ми тут говоримо про газову станцію на Одещині, ми говоримо про те, що Росія дуже хоче продавати свій газ. Ну і бачимо розмову Віткоффа з Путіним про стратегічне партнерство.
Ну, Росія пропонує всі свої можливості, намагаючись купити, ми знаємо, значить, підходи Трампа ці бізнесові і зацікавленості там, де будуть кошти, великі кошти, то він якби розглядає, на жаль, ці варіанти. І знаю, що це росіяни і Путін особисто, ну, напрацюють пропозиції, від якому Трампу важко було би відмовитися.
І тут дуже враховувати інтереси України. Ну, ми знаємо, яким чином останній час вони себе поводили. Є зміни, про які ми з вами говорили сьогодні, в тому числі Трампа погляди на цю війну і на спільні інтереси Америки, Європи і України. І тут нікуди не дітися, але йому. Але ну, на якісь кроки в бік він здібен, на мій погляд. Вот, і це і відповідні пропозиції. Бачите, за підсумками поки ще немає остаточних рішень відносно зупинення, ну, взагалі, якого-небудь позитива, особливо для України, після того, як там він опрацював. Ну і сама постать Віткоффа, ми ж знаємо, він більше проросійський. Я не знаю, що в нього більше, про американського чи про російського. Тому він може робити вигляд. Ну, що антиукраїнського багато, так це точно. Він готов здати будь-які інтереси України для того, щоб досягнути якісь результати. Ну, ми бачимо, що по Близькому Сходу там результати такі собі, хоча б подавалось, скажімо, інформаційно американцями, що там вже досягнуто Бог вість що, а там і не так багато що вдалося. А по Україні тут і по цій війні тим більше. Тому процес дуже важкий, він іде найближчим часом, важливі дедлайни відносно 8, а можливо і раніше. Трамп, якщо там вже, то показати, що він навіть робить це раді, от показати що-небудь, навіть по формі, хоча суть не зміниться, а що там, тобто не дочекаючись 8 числа, наприклад, вже зробити якісь заяви. І неважливо, якщо вони по суті не будуть просування цієї війни, зупинення ведення бойових і так далі. Але ну хоча б так, скажімо, тому що воно не вистачає характеру по відносно стосунків визначитися з Російською Федерацією. В ближчий час ми побачимо, що і як, але на поточний час, на жаль, так, на мій погляд.
Також тут з Білорусі деякі новини доходять. Здавалося би, вже питання мало би бути вирішене, але знову ж таки у Білорусі замислилися над запровадженням воєнного стану через війну Росії проти України. Четвертий рік повномасштабного вторгнення йде. Вони наразі над цим задумались. Відповідний законопроект розробило білоруське Міноборони. Він вже направлений на розгляд до Нижньої палати парламенту країни. Документ, зокрема, передбачає можливість запровадження військового стану у разі збройної агресії проти союзної держави, якою для Білорусі з 99-го року є Росія. Ну, тобто, по факту, що вони знову можуть включитися в цю війну будь-якої миті.
Ну, на жаль, це така ознака підготовки юридичної, дуже важливої для вступу у війну. Ми пам'ятаємо, що в вересні спільне навчання. Ми знаємо, яким чином використовувалося росіянами і по Криму, і по Донбасу. Починали з навчання, там, опять-таки, по віденським там угодам, не більше 12,5 тисяч на навчання повинно бути, наглядачі, відповідно, повинні бути. От, але і там, і там вони робили як накопичення військ і підготовка для того, щоб потім наростити і вести бойові дії. І використати зараз ці навчання, ну, дуже похоже з урахуванням того, що якщо і прийняти цей закон, то там питання за малим залишиться, тому що якщо росіяни вже воюють, то по цьому закону, який може бути прийнятий, будь-коли потрібно білорусам вступати в цю війну. До цього ми бачили, Лукашенко маневрував як міг. Можливо, Путін його все ж дотиснув до такої, ну, можливо, для того, щоб більше було такого пропагандистського, і тут по максимуму вони це використовують. Вот, ну, там бронетранспортери, як відомо, з там наклейками, відповідно, такі по-бойовому, як на війні, російські в Білорусі вже з'являлись, фото робили і прочее. Ну, з одного боку, це може бути фейк, щоб ми відволікли частину своїх сил на північний напрям, і так і не вистачає сил, просто дуже не вистачає у нас на фронтах. Вот. А може, ну от поступово готуємося, ми пам'ятаємо, перед початком цього широкомасштабного етапу війни росіяни послідовно, фактично цілий рік, 21-й, проводили в навчання і готували з різних боків, з трьох сторін ці наступальні дії і реалізовували як далі, як ми про це вже знаємо. Тому такий підхід найбільш важкий і гострий, його теж треба мати на увазі і бути до нього готовим.
Тут ще, знову ж таки, Reuters пише про те, що Генштаб Росії заявив Путіну, що український фронт рухне через 2-3 місяці, і саме тому Путін був впевнений, що там, продовжуючи війну, він там досягне незабаром своїх якихось поставлених цілей. А цілі, ми знаємо, прості: вийти на кордони Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Ну і, власне, тому він не бачив логіки в зупинці бойових дій під час літнього наступу. Знову ж таки, як думаєте, чи зміниться Не знаю, розуміння Путіна, що не так все, як йому красиво про то розказують. Ну і відповідно, чи зупиниться розмова з Віткоффом його на лінії фронту? Чи знову ж таки, якщо вони й говорили, то про обстріл тилових міст, але при цьому лінія фронту є лінія фронту?
Ну, безумовно, і бойові дії потім буде робити все, щоб вони продовжились. Ми ж з вами мимохідь обговорювали, якщо вони дійсно зібрали від 120 до 160 тисяч ресурсу, резерву.
Угу.
А крім того, знаємо, що за останні декілька місяців небагато задіяли бронетехніки, там групи невеликі, 15, 10, 5 одиниць, тому сотнями одиниць бронетехніки вони могли накопичити. І тому, якщо застосувати такого роду угрупування на кінець літа і на восені, то це дуже серйозна загроза, і Путін на це розраховує. От. І дійсно примусити його до переговорів можна тільки те, що союзники, вирішені два питання. Союзники нададуть швидко і потужно нам зброї великої кількості, які в тому числі в першу чергу зброю щодо ураження цілі ворожих наземних на оперативну глибину і більше. Це така ракетна зброя, ну, в широкому спектрі, скажімо, це означає за 300 і більше до 500-600 кілометрів. І ми проведемо все ж рішучу мобілізацію, щоб укомплектувати хоча б бригади, які на лінії зіткнення. То це може привести до, скажімо, зупинки подальшого просування. Це в кращому вигляді на поточний час і поточний рік. Але за це ще треба дуже багато попрацювати.
Пане Ігорю, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам, Ірина.
І кажу до наступної зустрічі. Військовий експерт і генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами на зв'язку цієї години.
Да.